В смислі в мене? Як так?
О, кинь. А ну пробуй мені.
Що я обурений. Пустить мені піздець, мені піздець, мені піздець, мені піздець, мені піздець, мені піздець.
Та чекай, я якщо і зелька опять скинулась. Ну, ти
Бля. Я не орієнтуюсь в пространстві, я не знав, що вони там.
бачу. Це капець, в тебе такий топографічний кретинізм.
Ну нахер я тобі надо, блін, отстань. Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а ми продовжуємо з моїм братом проходити гру Dawn of Defiance. На минулій серії ми там повідкривали деякі храми, на цій серії я гадаю, що ми будемо продовжувати їх відкривати і дивитися, які там ще в нас є завдання, які ми можемо виконувати. Так, ти кажеш, що ми можемо відкрити Ареса? А де цей храм Ареса знаходиться?
Так.
Так, ну дивись.
Не на острові, случайно, там?
Отам же ж... Хіба отам на острові це був Арес?
А, ні, то Гермеса був, да, по-моєму?
Ні, то ж ми туди Гермеса ходили відкривати. Погодь. А Аріса це ми не големів убивали, це не туди в пустелю треба, ні?
А, да, по-моєму.
Випадково.
Ну, щас тоді давай підемо у пустелю.
Для Ареса ж, по-моєму, нам треба було в пустелю. Ну давай сходимо. Окей, давай тоді я щас підходжу до гори, треба буде піднятися туди, подивитися, що там за знак питання, що з Зевсом. У мене там амброз, ну у мене і буквально 36.
У мене 19 ще, так що, якщо що, на одну ще хватить.
О, якраз зараз я трошечки підлікуюсь. І давай йти на наступний знак питання.
Ми біля статуї були, там нічого не було?
Ми не були біля статуї ще.
А, не були?
Ні.
По чому? Так.
Погодь. А, ілі були. Тут ось бюст цього Гермеса.
По-моєму, були. Да, були ми.
А я не був. Ну я не бачу, щоб тут був якийсь храм.
Ну, дальше, значить, ще один же знак питання є.
Ну, я ж за це і кажу, що я вроді на знак питання йду, але храму я ніякого не бачу.
Отут мені кажеться, бачиш, ізгиб гори.
Тут ще одна горгона. А ні, есть, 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 есть.
Ой, да, є храм.
Да, тихо, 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 тихо. Та давай їх з криші поснімаємо.
Не бачу тебе вообще.
Цікаво, чий це буде храм.
А де ти храм побачив?
Він ось тут вгорі вход просто.
А.
Чий? Зевса, як ти і казав.
Ну, це, да. Quest of Zeus. Kill Purple Wisps.
Так, да.
Хто це?
Я, кажись, поняв.
Зайців убить фіолетових чи що?
Дивись, дивись, для Зевса нам треба, помниш, що там в горах є оці огоньки, які літають в небі, непонятні. І от нам їх, оце їх 20 штук надо, да.
А, оце їх надо? А їх стрілами, кстати, можна?
А от оце мені тепер теж цікаво стало.
Того, що топором їх невозможно. Типа, я питався. І знаєш, який б следующий виповнив?
Який? Сішели цього Посейдона.
Да.
Черепашок пособирать.
Так, а скільки нам ще їх надо?
Що, всі запалені?
А, ще 6 штук.
Так, а ну-ка. Треба бронзова кірка. Мені здається, це не залізо. Мені здається, оце щось типу золота чи щось типу того.
Це вже золото? Ну, gold. Бронзову кірку треба. Воно ж пише.
А, Gold requires, точно. Я не прочитав, що конкретно все.
Я хочу храм Аїда знайти в пустині.
А він єсть?
Я думаю, що должен бути. Я думаю, знаєш, де він? Отам от. От дивись, у нас храм ось він.
О, я бачу ще знак питання.
Бачиш? Ну, знак питання. Ну, зараз, короче, підемо. Коли дощ, то не
Зараз заберемо Ареса. І я хочу зараз піти на оцей знак питання. Давай спочатку на знак питання. Може, просто, щоб ми сразу запалили этот, амбразійний оцей.
Давай, тут багато знаків питання. Можна ще один загорівся.
Да?
Да, і ще.
О, да. Тут їх дофіга.
А мені інтересно, от якщо именно тільки фіолетові треба. Да.
А, кстати, цікаво, чи оця хрень. О, вона розбивається луком.
Да, о, ламає, все, класно.
Чудово, да.
Silver, так його можна добувати уже нам.
Ні, так то ж silver, срібло.
Ну так.
Срібло можна, але толку від нього.
А ми разве нічого не можемо з нього делать?
І срібла щось можна. Але що конкретно, не знаю.
Надо буде чекнути сейчас. О, тут цирци спавнили.
Так, якийсь оазис. Ну що, Арес, здорово. Откриваємо. І дивимося, що він нам дає.
О.
О, ботинки.
Короче, да, бронька везде буде.
Да, і, коротше, ще якісь еліксири, які еліксири, не зрозуміло.
Що воно? Це ти предполагав, що портал, да?
О, це ворота ще одні. Це портал, да. Тільки не закидуй в нього нічого.
Я нічого не буду закидувати.
О, чуєш, пробуємо зафігачити цього залізного голема.
Сріблий.
А, це срібний?
Да.
А як ти це поняв?
Написано над ним. Silver Golem.
Да?
В тебе що, ні?
Ай, ні, в мене нема над ним ніякої надписі. Тікай. В смислі в мене? Як так? Я не поняв. Це що за херня? Це як він так атакує? Стріляє в одну сторону, воно летить в другу.
<laughs> Так він попав у тебе.
Да! Я ж думав, він на тебе заагрився.
Так я увернувся просто.
Увернувся. Так ти увернувся, так і що? Він кидає в одну сторону і поворачує на 90 градусів і в мене летить? Це що за таке за логіка?
Тільки з нього випало срібло.
28. Так може підемо виполним цього Посейдона, Сішели.
То я...
Пособираємо черепах.
Так щас нам якраз по путі, дивись. Нам же ж остров в самому верху.
А, о, по путі ми можемо виполнити по путі цього для Зевса оці фіолетові штучки позбивати.
О, нам вообще щас все по путі, поняв?
А, ти хочеш тут дочекатися ночі, щоб.
Пустелі? О, дочекались.
О! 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 В смислі?
Ой!
В смислі? Як це так?
Ай!
Як це в смислі, блін?
Що на мене всі заагрені?
А я знаю.
Щось у мене залагало, і в мене чувак один кудись просто пропав. Ну ладно.
А, я так поняв, що тут треба сразу всю амброзію бать. Так, у тебе скільки?
У мене 14.
14 і 3. 17, 18, 19, 20.
О, точно. А, це ми тут були вже.
Все. Сейчас буде вся амброзія. Ходь сюди. Єсть. О! Я так поняв, що ми тут, в пустелі, ми всі уже запалили. Кстати, давай додому зайдемо. Предлагаю. Я можу попробувати закинути срібло на этот, на переплавку.
На переплавку.
Да, ну не знаю, получится, не получится. Крафт. Да, ось о, бронзовий злиток крафтиться ось тут на Forge Station, тобто на ковальні, на майстерні.
Тут якісь тільки цвіточки надо, Саш. Жовтенькі.
Я здається.
А, прикинь, стріли, короче, зачаровані. Ось о, зачем нам срібло.
А, да?
Да, Dark Wood, Dark Resin, і Амброзія, і Silver Ingot.
Ну так що, можна скрафтити нам стріл просто зачарованих.
Ага. Ми не можемо ще їх скрафтити.
А, не можем?
Ми не можемо поки що срібло переплавити.
А, там надо друга плавільня, я поняв.
Да. Наскільки я пам'ятаю, то і нам треба отуди до річки, де заборонена територія. І вони ростуть, по-моєму, якраз отам понад річкою. Вони виглядають плюс-мінус таке, як поняв, як ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку-ку. Як кукурудза. Оно вони. Да, рідз, ось вони. Отакі вони. Мені здається, що якщо воно росте понад річкою, це, можливо, щось типу... Хотів сказати, коноплі.
Тростника?
Це... Да, може, або тросник, це очерет. О, вспоминав.
А.
Я вже перевів його, да, це очерет.
Так, і пий сразу.
Я ж все поняв, да.
І, наверное, надо, щоб хтось із нас одмітив це. Во.
О, так воно дає ще більше енергії. Клас.
Скільки вона діє?
Я ще й... Ух, ніхера собі я спринт.
Ого, ти быстрый.
Ніхера собі, воу. Отаке задання мені нравиться, поняв, чисто <laughs> випиваєш зелье, яке тебе ділає флешем, от і все.
Ого. Под спідами бігать. Офігеть. Ти тільки слідкуй.
Та да, я ж слідкую.
Може, вибери квест, поняв, щоб в тебе воно було. Ну, відміть собі оцей трек, этот квест Діоніса.
Да, я поняв. Слухай, мені здається, ми Зевса виконали. Да, ми Зевса вже виконали.
А, да?
Да.
Ну ладно.
Все.
Пішли тоді этого, Аквамена виконаємо.
<laughs> Да, так Посейдона ще ніхто не називав. Аквамен. Клас. <laughs> Знаєш, цим зіллям я так бачу, що мені немає сенсу літати. Я швидше буду пересуватися, якщо я буду бігати. Ні, ну так серйозно. Ну, типу, гори отак перетинать, да. А взагалі мені набагато ефективніше зараз бігати. Я знайшов. Вау.
Квест, щоб ти, якщо що, не прогавив, коли він в тебе виконається.
Да я понимаю, я помню. Та ну в смысле, блядь, як ви по мені попали?
Наче.
Тварі грьобані.
<chuckles> Та убіжи, убіжи
А, стоп, я ж быстро бігаю, точно. Та блін, сука.
Ще й кабан грьобаний, блядь. Де ти, сука, взявся? Гівнюк, блядь. О, клас, я бігаю за мною. Сука, ще й кабан бігає за мною. Іди в жопу, блядь. Дебіла кусок, у мене не ти проблема сейчас.
А хто тебе б'є?
Сука, блядь. Та капітан же, що це кончене создание. Использовав. На. На, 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 на. Слава яйцям, господи, бляха. Я його убив. І ти...
О, кинь. А ну пробуй мені кидати пригласи.
Сука, кабан, як мене оці мелкі...
Щось у мене не.
Я гадаю, зараз можна буде вже піти одразу виконати Посейдона.
Да, поки ми тут недалеко.
Ну да.
Давай, я вже біля моста тебе чекаю.
Щас іду, я тут просто этот... Видобував же ж олово. О, я зараз ще один этот запалю. Ні, ну він не був знайдений, просто в мене тоді не було амброзії, щоб його запалити.
Скільки нам осталось?
О!
Три штуки.
Три штуки. А де їх нам осталось запалити?
Блін, а де вони? Так, а що нам надо? Черепашок, да, пособирать?
Да. Де ти? Ай, блін, я вообще не в ту сторону йду.
<laughs> Як обично.
Да, я як обычно. Так, мені три.
Як вони виглядають вообще, ці черепашки?
Я без поняття вообще.
Ну, от я щось я і хочу зараз їх побачити хоча б. Це ракушки, Саш, а не черепашки.
А, ракушки?
Ну да, я ж просто ще тоді подумав, що ти так. Тільки в мене квест не виповняється ще.
Черепахами не я їх назвав, а ти їх назвав черепахами.
А, я?
Да.
12, 13, 15.
А як вони хоча б виглядають?
Так воно виглядає.
А, отакі от маніпунічки.
Все, собрав усі.
У мене три штучки.
Ну все, і в мене 20 пішли тоді. А було 4, не?
Ай, бляха. Ай, бляха, я здохну. Нет, секунду, секунду. Живи! Живи! Живи!
Ти ж якщо помреш, квест скинешся.
А! Блін. Фух. Я живий.
Ух, ну ти даєш.
Ти шо? Та я, блін, поняв, я думав, я на енергії долечу до моста, а я буквально чуть-чуть не долітаю. Мені до нього остається капельку, я падаю в воду, енергії немає, піднятися, взлетіти не можу, все, хабздець.
Короче, екшен, да?
Да.
Открывай.
Давай. Так, мені здається, тут должны дати шлем.
А тут должно бути щось. Ні, дивись. Я думаю. А, о.
Коп'є? Воу.
О, подивись, що дали. Тризуб.
О, тризуб!
Оце я хочу подивитися, як крафтить.
Я хочу його сделать. Я хочу.
Ти додому.
Слухай, походу верховних богів дають їм іще замість зілля дають, поняв, типу, тризуб тут дали у Посейдона, у Зевса, скоріше за все, дадуть його блискавку,
А, по-моєму, да. Я, короче, в відосі, по-моєму, даже бачив, що, по-моєму, без блискавки хтось бігав.
а у Аїда. А що, а немає?
Так Аїда немає.
А якщо загуглить? Если загуглить.
Ну, давай, щас глянемо.
Сейчас. А, погодь, не, всі. Ми вже.
Це у нас уже всі?
Да, ми всі відкрили.
А, ну, а.
Бо у нас же, що дивись, ото перший самий. <gasps> Блять. Гуглили, я провтикав этот зелья, еліксир амброзії. Сука, я почав гуглити, щоб ти не провтикав, ото я сам провтикав. Ну, піздець. Що цей, запалений? Ні, не запалений. О, так, в темному лісі всі запалили.
Їх там 4, да? Раз, два, три, чотири.
Нам ще десь два, ми ще десь два.
Так. Ну, значить, на горі, походу.
Дивись, ми.
І в пустелі один, ні?
Ну, я бачу тільки два. А. Може, на початковій локації нам ще треба їх всі запалити? Типу, де ми изначально були? На нашій цій 12.
11.
На нашій 12 і 3 іще на початковій локації, один із яких ми запалили вже були, помниш?
Так ми там два запалювали.
Хіба два?
Да, того що ми ще на горі, по-моєму, запалили перед воротами тими здоровими, помниш? Чи ми його не запалили?
По-моєму, ми його не палили. Фігово, блін, що на карті не можна закріпити якусь.
Пометку нельзя ставить?
Да, не можна на карті поставити метку на далекій відстані і відслідковувати, типу, що, наприклад, хату і поставити, щоб її закріпити собі, щоб ти знав, в яку сторону тобі треба йти в хату.
Ну, це да.
Це незручно і це розробники. Це вам на заметку. На секундочку. Зробіть, пожалуйста. Я це вставлю в відео. Щоб вони знали, що я обурений.
Вообще.
Злюка. На горі, біля цієї хламіда монади, чи ми його запалювали? Не запалювали.
І зараз прикол буде, якщо я ні одного цього кроля не зустріну.
Все. Аполлон готов. Три зілля есть. Тепер просто треба буде контролювати. Слухай, я предлагаю піти відкрити Аполлона і кого?
Пиздец.
І Зевса. Вони якраз там плюс-мінус по дорозі один до одного. Як ти на це дивишся?
Да, давай.
Погнали. Попробуємо. Ой, та прямо які страшні звуки.
Все. Ізічка. Абсолютно ізічка. І що? О, який шолом!
Блін.
О, і рецепт Music Box.
Music Box.
Музична шкатулка.
Нафіг.
Це тепер ми зможемо будемо слухати музику? Так, і йдемо до Зевса. Ефект амброзії, головне не забувати підтримувати еліксіра.
Крафти вже, да, собі зельки?
Да, в мене ще 3 штуки є.
Ага, все.
О. Де ти з'явилась? Де ти? Ось. Головне, вона може через дерево пропулювати, а я не можу стрілу через дерево пустити. Мені піздець, мені піздець, мені піздець, мені піздець, мені піздець, мені піздець.
Почекай, я їх щас уб'ю. Я гаргону не вбивав.
Так. Ну, The Wall.
О, ну тут, кстати, по-другому виглядає.
Ух ти, новий лук.
О! І стріли Зевса.
Клас. Так, по факту, ми випкану.
Ну, там потрібне золото.
Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Пить, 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 пить. Фух.
Тих? Скільки там було?
Встиг. Було 13 секунд.
А скільки там золота?
Ха.
Ух.
Я прям так вчасно.
І ще 6 олова на шостий.
Клас, блядь.
Впевнений, що ти хочеш?
Ай, пиздец, я здох.
<laughs>
Та ну йо в рот.
Ну, Саша, а зачем ти до них пішов?
Та ну, я до них, я не знав, що я біля них. Я просто собі летів по прямій.
Так а вниз подивитися.
Я таки дивлюся, що вони, думаю, о, надо свалювати. І що, херак? У мене немає енергії. Піздець.
Капець. І зелька опять скинулась. Ну, ти ж.
Бля.
У мене тільки що було ощущение, що ти спеціально це зробив.
Я вже думав, я закончу нахер цей квест.
Ти приколіст. Капець. А я думаю, нафіга ти на них летиш?
Я не орієнтуюсь в пространстві, я не знав, що вони там.
Бачу. Це капець, в тебе такий топографічний кретинізм.
Я худію просто, блядь. Це нам ще один день треба переживати за цим зіллям.
Сейчас пока будем добувати все. Все, сейчас спокойствие будем добувати просто.
Да, зараз ми вже в гори оці кончені не будемо лазити.
Да.
Ну, сука. Ну, сука. А ти їх не убивав, да?
Кого?
Та ну оце їх же ж. А як я щас вещи заберу?
Ні.
Я їх ніяк не заберу. Мені потрібно твоє.
Ні, я убив двоїх.
Кого ти убив?
Двоїх чуваків, і там один оставався здоровий. А що, вони переспавнились?
Оцих двох, які зараз отут стоять?
Ага, вони переспали. Ой. <clears throat> Що, мені до тебе тепер іти опять?
Піздець, да.
Попробуй забрати і втекти.
Не могу.
Ти ж можеш присісти, щоб вони тебе не бачили. Підкрастись.
Ну знаєш, коли я у них перед носом появлюсь, вряд ли це мені поможе.
Ну підкрадешся на картонах і потім сразу дьору давай.
Ай, блядь. Все, тікай, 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 тікай. Та ну уй, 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 уй.
Все? Місія виконана.
Нет, погоди! Фу. Блядь. Сука, ёбаный столб. Все, здоров'я відновлено на максимум. Тепер уєбан забітен. Просто тупо накиваємо п'ятами так, як ніхто ніколи ні раніше не бачив. Та хорош за мною бігать, іди назад. Та не біжи за мною! Свали! Ну нахер я тобі надо, блін, отстань!
Ну, я теж хочу шоколад.
Фу. Та йди назад на поста, блін, яка у тебе зона агрення. Капець. Фу, блін. От, кролика.
Екшен.
Що, с утра пить или сейчас сразу выпивать?
Сразу пий. Я тобі одну зельку сделал.
Хорошо, так. П'ю сразу зельку.
Ух, капець. Хоть би виповнилось.
Виповниться не виповнилось, але і кількість хвилин не сильно зменшилась. Точніше, вона, походу, взагалі не зменшилась. Так, п'єм зелье. Кстати, дивись, на оцей квест, походу, не враховується той час, поки ми спали. Бо ти ж пам'ятаєш, що я тоді, як ото помер, я його зразу вечором випив був, і потім ми лягли поспали, да, ніч.
Угу. І ми поспали.
І до вечора ми вже це время пройшло, і все одно воно не зарахувалось. Тобто, походу, нам реально не треба було спати, нам треба тепер чекати до утра.
Іди сюди.
Щас, секунду.
Ура! Ура! Квест виконався!
Ура!
Слава Богу! Все, зараз можна буде йти забирати святиню останнього бога.
Скільки часу пройшло.
Його.
Нарешті.
О, штука, яка камінь переробляє. Прикольно. Так, я предлагаю піти відкрити святиню. Ну? А. І що? Що ти додав?
Я скажу. Ну, вуголь.
Ага, і що?
Порошок.
Ага, я так розумію, що він буде використовуватись десь в алхімії чи щось типу того?
Ну, пішли щас глянем.
Я поки що не бачу, щоб він десь.
Тут він не використовується. Кстати, а де оті штуки крафтяться? Круги такі.
Які круги?
Ну, помниш, нам з сундуків давалися? Поняв, про що я чи ні?
А, да, надо купити рецепт цієї этой, у нього, у торговця.
Ой, іди сюди.
Вона, типу, красить броньку. It is used to create steel. А, він використовується для створення стальних злитків. Він треба для того, щоб робити сталь. На Forge Station.
Нам стальні злитки потрібно купити цього, да?
А стальні злитки нам треба купити ресурс, купити рецепт у цього торговця, як ми купляли у нього бронзові злитки. Идем відкривати этот. Останнього бога, останню святину.
Наушники розрядились. Ну що, відкривай.
Все? Давай, нарешті, Діоніс, остання святиня.
У.
Перчатки, 50 золота і якийсь еліксир.
І
Ну, не те, щоб це було нам дуже цей. А, все? Define, ну, все це ми забрали, окей.
дивись в квести. Тепер осталось тільки оцього мужика.
Тепер тільки оцього і все? І типу.
А вони до безконечності, інтересно?
А я не знаю. Якась сюжетка в цій грі ненадовго.
Ну, того, що вона тільки вийшла.
Так, Enshrouded теж тільки вийшов, але там проходить набагато швидше.
Мені здається.
І ми її пройшли з начальною броньою. Ну, практично. Зробили собі мідну. І все. Ми навіть на бронзову броню не перейшли. Так, ну я вже не бачу смысла, ну, типу, в сюжетку тут проходить. Ми будемо ще щось пробувати, типу, потім якось добувати оцю руду, там, сталь робити, улучшати собі броню.
Будем чи ні?
ХЗ. Ти хочеш це делать? Мені кажеться, просто це вже буде даже не сильно інтересно, даже дивитися.
Це вже буде, да, мені теж здається, це буде неінтересно, це вже буде скучно, нудно. Все, ФІНАЛ.
Да, це щоб чисто.
Ну що, в принципі, ми швидко пройшли сюжетну лінію. Поки що гра недостатньо насичена подіями, недостатньо насичена квестами. Тут ще, в принципі, є куди розвиватися, але ми пройшли по факту все на другій знизу броні, на мідній. Так, я помирав. Я помирав часто, але, ну, я не знаю сенсу далі продовжувати щось тут проходити чисто заради того, щоб отримати нову броню, поки що я не бачу. Тому на цьому я буду дякувати вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте про підтримку українського контенту і про підтримку воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!